Taking steps, that's where it all begins.
Робити кроки – саме з цього все починається.
A parent's heart beats the moment their child takes that first step.
Серце батьків радісно б'ється, коли їхня дитина робить свій перший крок.
It's monumental and worthy of celebration.
Це щось важливе і те, що слід відсвяткувати.
Imagine how God feels when He sees faith step.
Уявіть, що відчуває Бог, коли Він бачить, як його діти роблять крок віри.
Faith steps work
Ті, засновані на Слові Божому практичні кроки віри, допоможуть вам отримувати відповіді на ваші молитви.
to not only take
Ці передачі допоможуть вам зробити не просто перший крок, але крок віри приносить впевненість у тому, як ви молитесь. Ви можете навчитись молитись на підставі Слова Божого і впевнено знати, що ваші молитви можуть бути на сто відсотків ефективними. Прийшов час для результатів, і разом ми будемо рухатись до цього крок за кроком.
Дізнайтеся основи з Писання для сильної, продуктивної молитви. Побачте, яку роль ваше молитовне життя грає у здійсненні волі Божої на землі.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого».
Father, we thank you today for the word.
Отче, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово.
Oh, oh God, you are so good to us.
Боже, Ти такий добрий до нас.
And we love you with all of our heart, all of our soul, all of our mind, and all of our strength.
І ми любимо Тебе всім серцем, всією душею, всім розумінням і всією силою.
And we thank you and praise you.
І ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе.
We just praise you, Jesus, yourself, <laughs> for loving us.
Ми прославляємо Тебе, Ісусе, за те, що Ти так любиш нас.
And we thank
Ми дякуємо Тобі.
you. Mm.
Ми благословенні надміру завдяки Слову живого Бога.
Measure. And the blessing of the Lord.
І нам належить благословення Господнє.
Amen.
Амінь.
Let's go right back over here where we were in the fifth chapter of the book of Mark.
Повернімось туди, де ми були вчора, до п'ятого розділу Євангелія від Марка.
Now we're talking about
Ми говоримо про те, що віра готується до того, чого вона очікує, або до того, що вона вірить, має статися.
faith prepares for what it expects will take place, will happen. Praise, or, or, or faith praises before it happens.
Віра прославляє ще до того, як це станеться.
Okay.
Гаразд.
Now, <clears throat> this madman of Gadara, he never sleeps, screams, and he carries on night and day.
Отже, той гадаринський біснуватий ніколи не спав. Він кричав і бігав день та вночі. І той демон мучив його.
And that demon would come on him.
Той правитель темряви віку цього повністю оволодів ним.
That ruler of darkness had him completely, totally possessed.
Він сходив на нього і оволодів ним.
Jesus called him,
Ісус звернувся до нього і сказав:
said, come out of the man, you unclean spirit.
«Вийди, дух нечистий, з цього чоловіка». Один нечистий дух.
Spirit. Say one,
Скажіть, один нечистий дух.
one demon. We read in the sixth chapter of the book of Ephesians, we wrestle not with flesh and blood, but with principalities and powers And rulers of the darkness of this world.
Один демон. У шостому розділі послання до Ефесян ми читаємо, що наша боротьба не проти крові та плоті, а проти начальств, проти влад, проти правителів темряви віку цього, І цей правитель темряви повністю заволодів ним.
That ruler had him completely demon-possessed, spirit, soul, and body.
Він заволодів його духом, душею і тілом.
He even had hold of his voice.
Він навіть заволодів його голосом. Бо це говорив той демон.
That was that devil said. That was that devil that, that said,
Це той демон говорив гучним голосом.
with a loud voice.
А коли він здалеку побачив Ісуса, то прибіг і вклонився йому, і вигукнув гучним голосом, кажучи: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього?
He saw Jesus afar off, ran to worship him, and cried with a loud voice, torment me not. Now, I know they talk like that because I've heard them.
Богом тебе заклинаю, не муч мене. Я знаю, що вони так кажуть, бо я чув їх». Коли я зустрівся з цим вперше, я був з моїм другом Чарльзом Роджерсом.
I was with a friend of mine. First time I ran into this, Charles Rogers.
О, Господи, я люблю його. У нього було більше досвіду, ніж мене.
Lord, and, and but and he had a, a, a more experience than I did.
Бо, як я вже говорив вам, ми з Глорією нічого не знали.
Like I like
Ми зовсім не знали Писання, коли народились згори.
I didn't know anything. We were still illiterate when we got born again.
І Ті Ел Осборн сказав мені: «Коупленде, ти народився вільним».
So, and T L Osborne said, Copeland, uh, you were born free.
Я відповів: «Гаразд».
I said, okay.
І він сказав: «У тебе не було ніякого релігійного досвіду, від якого потрібно було б звільнитися, потрібно було б забути його.
He said, you didn't have any religion to unlearn. Only thing you ever heard was faith. That's the first thing you ever heard.
Ти чув лише про віру».
We had to find out about all this other.
І справді, це було перше, що ми почули.
And people were saying, well, God, God can't heal anymore.
І нам довелося дізнатися про все інше.
I thought,
Люди казали: Бог більше не може зціляти.
you think he can't? I mean, what?
Я думав, це так нерозумно.
What? I had to find out what all that unbelief was from somebody.
Якщо він раніше когось зціляв, то чому ви вважаєте, що тепер він не може?
Anyway,
В будь-якому разі мені довелося дізнатися про все це невір'я від інших людей.
he said, what is your name? He answered and said, now a legion, that a Roman legion was from three to six thousand.
І запитав він його: «Яке твоє ім'я?» А той відповів: «Легіон». Римський легіон налічував від трьох до шести тисяч воїнів. Той чоловік був одержимий правителем темряви віку цього.
He had one ruler of the darkness of this world possessing him.
Одержимий ним. Отже, я був з Чарльзом, і одна жінка, я був на зібранні з Чарльзом, я просто співав там прославлені.
Anyway, I was with Charles, and this woman, I was in a meeting with Charles. I was just singing there. I didn't know anything.
Я ще нічого не знав про духовну боротьбу.
So she said, would you come pray for my mother?
Вона сказала: чи не могли б ви прийти і помолитися за мою маму?
I don't know whether she...
Я не знаю, чи вона спасенна чи ні.
Well, I went with her.
Чарльз сказав: звісно. Тож я пішов з ним.
Back in those days, I was way, I weighed about.
У той час я мав зайву вагу. Я важив майже сто п'ять кілограм.
This morning I weighed.
А сьогодні вранці я важив сімдесят чотири.
Anyway,
Тобто можете собі уявити.
I'm just standing down here looking at the foot of the bed.
Тож я стояв там біля ліжка і дивився.
Charles is right here at the side of the bed, and, and, and the, the, the
Чарльз стояв біля того краю ліжка, а жінка лежала в ліжку. Він просто стояв і розмовляв з її донькою.
bed. And then they're just standing there, and she just,
І раптом та жінка підвелась Вона підвелась, глянула на мене і сказала: «Фас його, фас його, фас!» Я злякався.
Scared me. I mean,
Кожна волосина на моєму тілі стала дибки.
I just walked outside
Я просто вийшов звідти і подумав:
you dummy.
ти нерозумний.
That
Ця маленька сорокакілограмова жінка вигнала тебе з палати.
woman you out of the room.
І я сказав: я більше ніколи не тікатиму від жодного демона.
Never run from a
Ніколи.
never run from.
Я більше ніколи не втікатиму.
Then again, in Jamaica, I won't go into all this
І потім на Ямайці, я не буду розповідати всі подробиці, але та маленька жінка, благослови її серце, Господи.
little, bless his heart.
Це було дуже сумно, дуже сумно.
Oh, anyway, very sad. And they asked me to go by and pray for
Мене попросили прийти і помолитися за неї.
her. And I said, what's wrong with her?
Я запитав, що з нею?
He said, Brother Copeland, she's mad.
І той чоловік сказав: брате Коупленд, вона божевільна.
Mad? He said, uh-huh.
Я запитав, божевільна? Він відповів, так, вона божевільна.
Crazy. I got in there, and, and we were back up in the mountains.
Я зайшов туди. Ми були високо в горах.
I mean, the, there, there was no electricity up there where we were.
І там, де ми були, не було електрики. Я зайшов до дальньої кімнати.
I got back in the back room there. I saw several out the front.
Біля входу були кілька чоловіків.
Looked to me like they qualified.
Так чи інакше, я зайшов до тієї дальньої кімнати, де була та жінка.
But anyway, got back there in that back room, and there she was. <clears throat> And just an old mattress, no, just an old ticket mattress.
Там був старий матрац, старий ватний матрац, і на ньому не було ніякої білизни чи щось подібне.
And she squatted down in that and had a little stick with a little bandana and had everything she owned in that little bandana.
А вона сиділа навпочіпки, і в неї була палиця і прив'язана до неї маленька хустина, в якій лежало все, що вона мала. Пізніше я дізнався, що свого часу вона потрапила на зібрання і прийняла спасіння.
I found out later that she got into a meeting and got saved. She was so thrilled.
Вона так раділа цьому.
She was a waitress.
Вона працювала офіціанткою, і на тому зібранні вона просто закохалася в Ісуса.
She just fell in love with Jesus. And so she got her a new dress and decided she'd go to church.
Тож вона купила собі нове плаття і вирішила піти до церкви.
So she went and had her hair fixed and had it, had it prettied up, you know, and got and she painted her fingers real nice, and went, they wouldn't let her in the door.
Вона зробила собі зачіску, гарну зачіску, манікюр і пішла до церкви. Але її не пустили навіть на поріг.
No, you have cut your hair, look, long your fingernails.
Ні. Ти підстригла волосся і нафарбувала нігті.
You can't come in.
А до церкви в такому вигляді не можна, бо Ісус не любить тих, хто стриже волосся і фарбує нігті.
There's no way Jesus loves anybody that's cut their hair and paints their fingernails.
Це так засіло в її серці і розумі, що, зрештою, вона просто дозволила дьяволу оволодіти нею.
To the point where she finally just let it.
І ось ми зайшли туди.
So we walked in there. The man that had, pastor had come with me and another man walked up to that bed, and she
Зі мною прийшов пастор і ще один чоловік, який допомагав нам. Ми підійшли до ліжка, а вона не зводила очей. І вона одразу ж сказала: «Ви, мабуть, брат Робертс», бо він тоді був радіопроповідником, дуже відомим проповідником.
good. He said,
Я відповів: «Ні».
Ви, мабуть, Орал Робертс. Ні, це не я.
And then she, I was standing
І тоді вона... Я стояв прямо перед нею. Один з них стояв ось тут, і ще двоє ось тут.
here, two of the guys were
Я знаю, хто ти. І ти боїшся всього, що не є тілом та кров'ю. Я сказав, я не боюсь ні людини, ні дьявола. І в ім'я Ісуса негайно вийди з неї.
here. Now, see, I didn't know
Я не знав її історію. Потім я просто почув, як Господь сказав. Вона пригнічена.
Finally, she looked about.
І нарешті вона звела очі.
Look at me.
Я сказав, дорогенька, подивись на мене, подивись.
Jesus.
Я хочу сказати тобі, що Ісус любить тебе. Ну ж бо, дорогенька, подивись на мене.
Look at me.
Ісус любить тебе.
Loves you.
І Він послав мене сюди, щоб сказати тобі, як сильно Він любить тебе.
He loves you. And her eyes.
І її погляд став нормальним.
Her eyes.
Погляд її очей став нормальним. І вона... Мені довелося поїхати звідти, але я очікую, коли ми прийдемо на небеса, я справді познайомлюся з нею.
Anyway,
Проте ось що тут є головним.
is this. Now follow.
Слідкуйте за моєю думкою. Моє ім'я Легіон, бо нас багато.
And he, and he besought him much that he would not send them away out of that country.
І вони дуже просили його, щоб не висилав їх з того краю.
Now, this, this shows you that, that demons are, are assigned and localized.
Це показує, що демони прикріпляються до конкретних територій.
Now there was
Пасся там на горі великий гурт свиней.
nigh unto the mountain a great herd of swine feeding, and all the devils besought him.
Пасся там на горі великий гурт свиней. І просили його всі демони.
Now everybody there heard what that man said.
Всі присутні там чули, що сказав той чоловік. Вони чули це.
They heard that. They, Jesus heard all of these devils.
А Ісус чув всіх цих демонів.
They didn't hear.
Інші люди їх не чули.
And everybody standing around there, they, I mean, you know, their hair sticking straight up.
Хоча всі стояли там, і у всіх волосся було дибки. Вони не знали, що робити.
They, they don't know what to think.
І на мить все трохи заспокоюється.
And it kind of settles down there. Then they hear all of the, they, they didn't hear all of the devils besought him.
Потім вони чують, як... Вони не чули, як всі ці демони просили Ісуса.
So evidently there was kind of a lull in this thing that we may enter those swine.
Тому, очевидно, там настала певна тиша. Щоб нам увійти в тих свиней.
Forthwith Jesus gave them leave, and the unclean spirit went out, entered into the swine, and the herd ran violently down a steep place into the, into the lake.
Ісус дозволив їм, і повиходили духи нечисті, і увійшли в свиней, і гурт кинувся з кручі до моря. А було зо дві тисячі їх, і вони потопилися в морі.
There were about two thousand that were drowned.
Дві тисячі свиней, які верещали.
two thousand screaming hogs.
Мій дідусь вирощував свиней.
Now, I, my grandfather used to raise four hogs or five, and they can make, I mean, they make enough noise that three or four of them make you wanna just get out of the way.
І в нього були три чи чотири свині. І вони так верещали, що від трьох чи чотирьох свиней хотілося просто втекти якомога далі.
They're nasty, and they're nasty sounding, and, and if you don't think, and I think back on that when I was a little boy, and we kept a five-gallon bucket, a, a slop bucket at the end of the table.
Вони гидкі і верещать гидко. Якщо ви вважаєте... І я пам'ятаю, що в дитинстві у нас біля кухні стояло відро з помиями. І всі залишки їжі, розумієте, свині з'їдять все, що не є металевим.
And all of the leftover food, I mean, they'll eat anything that's not metal.
Тому всі залишки виливалися в відро з помиями.
I just pour that in the slop bucket.
Кажу вам.
Come on.
І потім ви йдете годувати свиней.
And then you go slop the hogs. Right there, I don't want to eat slop.
І я не хочу їсти помиї. І також я не хочу їсти те, що їсть помиї.
I don't want to eat anything that eats slop.
Так чи інакше,
Anyway. <laughs>
чи ви готові почути продовження?
So, now, are you ready for this?
Причина, чому ті люди так злякалися?
Now, all the reason
Ті дві тисячі свиней, цілий гурт свиней і кабанів.
two thousand or so, uh, a herd, a whole herd
Очевидно, це були дорослі свині. Вони призначалися для харчування римської армії. І люди, які пасли їх, люди, які пасли тих свиней, не знали, що тепер з ними буде.
hogs, obviously full-grown hogs, they were food for the Roman army.
Вони думали, що, можливо, їх звинуватять в тому, що вся їжа втопилася в морі.
And the people that were those, those pigs, they don't know what's gonna happen to them.
І що ми їм скажемо? Адже вони ні за що не повірять, що...
They may get blamed for all their food drowning in this lake.
О, ні. І це всіх налякало.
And what are we gonna tell them?
Це налякало їх.
They're never gonna believe what, what, no.
Отже, пам'ятайте,
That scared everybody there.
що віра завчасно готується до того, чого вона очікує, або до того, що, як вона вірить, має статися.
That everybody. Now remember, faith prepares what it expects, what will happen ahead of time. They that fed the swine fled and told it in the city and in the country.
А їхні пастухи повтікали та в місті і по селах звістили. І повиходили люди побачити, що сталося.
And they went out to see that what was that was, they went out to see what it was that was done.
І прийшли до Ісуса і побачили, що той біснуватий,
They Jesus,
той одержимий одним нечистим духом, в якому був легіон від трьох до шести тисяч демонів.
and they see him that was possessed with the devil, one devil,
Що це означає? Той правитель темряви був начальником над всіма іншими.
and had the legion, three to six thousand devils. So now what does that mean?
Він був старший над всіма іншими.
That ruler
І та місцевість була наповнена страхом.
was boss over all those others.
Той чоловік лякав всіх в тому регіоні.
That place was so full of fear. This, this man had everybody in that whole region upset.
Вони боялися його.
He never sleeps.
Він ніколи не спить, мабуть, він якийсь Бог.
He must be some kind of a god. I mean, what is this?
Що це за людина?
What is this guy?
Що це? Хто це? Ми і гадки не маємо, що це таке.
Who, what? We have no idea what this.
Це був одержимий демоном, в якому був легіон.
What is
Зрозумійте це, глядачі і студенти.
possessed with the devil and had the legion.
В ньому був легіон демонів.
Now, understand this, television, radio audience, and class.
І зрозумійте, в дьявола немає нічого нового. Він просто спотворює те, що вже було.
Understand this.
Він все перекручує і спотворює.
The devil has nothing new. He just perverted what already was.
Те саме стосується і ангельських сил.
Moved that
Всі ці демони – це духи, які впали.
over to the angel forces.
Це ангели, які впали.
That's what these devils are.
Тому вони нечисті духи.
Fallen spirits. Huh?
Що?
We know from what Jesus said,
І ми знаємо з того, що сказав Ісус, що кожна дитина має ангела.
every child has an angel.
Ми знаємо це з Його слів. А що змушує вас вважати, що коли ви дорослішаєте, то ваш ангел залишить вас?
We know that. He said. Well, what makes you think when you grow up that your angel quit? No, no, no.
Ні-ні, ні.
No, no.
Перший розділ Послання до євреїв,
First chapter of the book of Hebrews, verse thirteen.
тринадцятий вірш.
But to which of the angels said he to any man, sit on my right hand until I make thy enemies thy footstool?
Коли кому з ангелів він промовив: «Сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм».
Are they not all, say all, are they not all ministering spirits sent forth to minister for them that shall be heirs of salvation?
Чи ж не всі вони, скажіть всі, чи ж не всі вони духи службові, що їх посилають служити тим, хто має спадкувати спасіння? Вони послані служити їм.
Sent forth to minister for them. That would include, in that sense, ministering to you because they ministered to Jesus.
Тобто вони послані служити і вам, бо вони служили Ісусові.
Amen.
Амінь.
<laughs> I was in, in uh, Beaumont, Texas, little small meeting there.
Я був у місті Бомонт, штат Техас, і проводив там зібрання.
Been at, we, I was there for three weeks, and uh, all I knew to do is just teach Mark eleven, twenty-three, twenty-four, twenty-five, and, and corresponding actions.
Я пробув там три тижні, і все, що я вмів, це просто навчати з Євангелія від Марка одинадцять, двадцять три, двадцять чотири і двадцять п'ять і про відповідні дії, хоча тоді я ще не знав цього висловлювання.
I didn't know that phrase back then.
Тож я просто навчав і навчав, і на ті зібрання прийшло багато південних баптистів.
And I'm just going along, going along. And we had a lot of Southern Baptist people that had come over into that little small church, but man, it was so packed out.
То була маленька церква, але зал був наповнений. І ми проводили ранкові та вечірні зібрання.
And we were having morning classes and night classes.
І на ранкове я навчав про віру.
And in the morning time, I was teaching on faith.
Там був один чоловік, який приходив на кожне зібрання.
Well, there was a man that had come there.
Він сидів прямо переді мною на першому ряді і завжди слухав дуже уважно.
I mean, every service he sat right on the front row. And he was, I mean, he, he, he was, and, and then all of a sudden he wasn't there for about three days.
І несподівано він десь зник на три дні. І я подумав, цікаво, що з ним сталося.
And I thought to myself, what?
Я просто не звертав на це уваги і продовжував навчати.
And I just went on.
Згодом він повернувся на ранкове зібрання,
And uh, And then he came back to a morning service.
А ввечері те маленьке приміщення було просто переповнене.
And at night, the little building packed with people standing out, outside the But in the morning, of course, it wasn't that.
Люди стояли назовні біля відкритих вікон. Але вранці, звісно, було не так багато людей. І він сів позаду прямо біля дверей.
And he sat right next to the door.
Решта людей сіли ближче. І я побачив його позаду і подумав: ось він повернувся.
Everybody else was up front. And I saw him back there. I thought, well, he, I'm thinking, well, he's back.
Це чудово.
That's and but he's sitting there like this.
Але він сидів там. Ось так. З таким обличчям він сидів до кінця зібрання.
That's the way he finished the service.
І після зібрання він підійшов до мене і сказав: «Чи можу я з вами поговорити?»
So after the service, he came out and he said, I said, yeah.
Я відповів: «Так, будь ласка». Він сказав: «Я дуже розсердився на вас
He said, I really got mad. He said, because of something you said.
через те, що ви сказали в своїй проповіді. Я не знаю, що то було, адже він був баптистом, тому я не знаю.
You know, whatever it was, I'm all that Baptist. I don't, I, I don't know this day what I said.
Я і досі не знаю, що я сказав тоді.
But um, I, I probably said something
Мабуть, я сказав щось, щось про те, що Ісус зійшов в пекло.
that couldn't be.
Ну, цього не може бути. Це і досі засмучує багатьох людей.
That's what that still upsets a lot of people.
Але Ісус зробив це.
If he hadn't, we would.
Якби Він цього не зробив, то вам би довелося піти туди.
That three days and nights. Anyway,
Ісус провів там три дні і три ночі. Отже, раптом Він сказав: «Брате Коупленд,
then all of a sudden, he said, do you
а ви знаєте, що у вас є ангел?»
have an angel? Well, I knew that.
Я знав це, бо це було одне з перших, що я почув.
That's one of the first things I heard. In fact, it was on the first tape I ever heard of Kenneth Hagin.
Фактично, про це говорилося на першому записі проповіді Кеннета Хейгена, який я почув. Там він прочитав той вірш з послання до євреїв,
He read that verse in the book of Hebrews.
і я тоді подумав:
And back there then.
справді? Він навчав про це.
Really?
Брат Хейген навчав про це.
And he had taught this.
І той чоловік сказав: «Брате Коупленд, ваш ангел величезний».
He said, brother, huge. I said,
І я сказав: «Справді?
yeah. He said, you know that commercial, Mister Clean?
Так, знаєте ту рекламу про містера Пропера?» Я відповів: «Знаю».
And I said, yeah. He
Той ангел схожий на нього, тільки він величезний.
he was huge.
І він просто не відходив від вас.
And said, he was just huge.
Він був поруч з вами всюди, куди ви йшли. Він сказав: ви трохи заспокоїлись, той ангел нахилився, щось сказав вам, і ви знову продовжили активно проповідувати.
And said, he was just right on top of you, just right everywhere you went. And he said, he kind of calmed down a little bit. And he said he'd lean over and say something, and off he'd go again.
Я ніколи такого не бачив. Я теж його ніколи не бачив.
I've never seen him.
But now,
Але
that picture of all those other
ось опис всіх тих демонів, які працюють на одного правителя темряви віку цього.
working for that one ruler, they all under the control
Всі вони стоять під сатаною і під небесними духами злоби.
and the wicked spirits in the heavens.
Шкода, що у нас немає багато часу, щоб поговорити про це, але це реально.
Oh, I wish I had time to get into all of it. It is, it is maybe,
Можливо, колись ми поговоримо.
but
Однак зараз
now think about
подумайте про наступне.
it. Every person in this room
Кожна людина в цьому приміщенні має ангела. Я розповім вам дещо.
I'll tell you something a very, very close friend of mine, Ed Dufresne.
Мій дуже і дуже близький друг Ед Дюфрейн, сьогодні він на небесах, і його дружина Ненсі є пастором церкви Маріеті в штаті Каліфорнія, а ми з Лорією дуже близькі з нею.
<clears throat> He's in heaven today. And I, I still, uh, Nancy Church there in Murrieta, California, and, uh, we're, she's really close to Gloria and me.
І щороку у січні я проповідую у них у церкві.
I go out there every January preaching her church.
Ед займався тоді будівництвом церковного приміщення, і йому бракувало грошей.
But now Ed was in the building
Йому потрібно було п'ятсот тисяч доларів, а триста тисяч доларів треба було знайти одразу, бо банк хотів забрати ту нерухомість.
and he didn't have money, and he needed five hundred thousand dollars. But he had to have three hundred thousand dollars right now, or the bank wanted that property.
Вона піднялась в ціні, і вони не хотіли давати йому більше часу. Тому йому потрібно було знайти триста тисяч доларів одразу, щоб оплатити внесок.
It had become more valuable, and they were not gonna give him any extension, and he had to have three hundred thousand dollars right now.
Тож вони опинилися в глухому куті.
And they just finally come to the end of it.
Вони не знали, що їм робити.
They didn't know what they were gonna do. He and his attorney, they're, they're just walking
Він і його юрист просто ходили туди і сюди у кімнаті. А напередодні Ед їздив кудись проповідувати, і він був в готелі.
A few days before that, Ed had gone somewhere to preach, and he's in a hotel.
Це було в той час, коли в готелях були звичайні ключі.
This is back when they actually had keys. And he, he was dressing for the service that morning, and he hears the key in the door.
Того ранку він збирався на зібрання і почув якийсь звук. Хтось вставляв ключ у двері. І коли він озирнувся, то побачив, що стеля зникла.
And he looks, and, and when he turned around and looked, the ceiling had disappeared, and these two huge angels were standing there.
І там стояли два величезні ангели. Він запитав: «Хто ви?»
He said, "Who are you?" They said, "We're your prosperity angels."
Вони відповіли: «Ми твої ангели процвітання».
And they just stood there. "We've come to help you get that money."
Ед просто стояв там і дивився. «Ми прийшли, щоб допомогти тобі отримати ці гроші».
He said, "Well, what are you waiting on?"
Він запитав: «Тоді на що ви чекаєте?»
And he said, "The command." He said, "Go!"
Вони відповіли: «На наказ». Ед сказав: «Ідіть».
They went.
І вони пішли.
There was a lawyer jogging, showed up in his office.
Один юрист після ранкової пробіжки прийшов до Еда в офіс.
The secretary said, "There's a man out here you need to see."
Його секретар сказала: «До вас прийшов один чоловік, і вам потрібно з ним зустрітися».
I don't see anybody. She said, "You need to see this."
Ед відповів: «Я не хочу ні з ким зустрічатися».
He said, I, he said, "I've heard you preach. I don't like you.
Вона сказала: «Вам потрібно з ним зустрітися».
You scare me."
То юрист сказав: «Я чув, як ви проповідуєте, ви мені не подобаєтесь, ви просто лякаєте мене.
But he still had his jogging clothes on. But he said, I just, I just had to bring you three hundred thousand dollars.
Однак я приніс вам триста тисяч доларів».
Of those angels.
І це завдяки тим великим ангелам.
We're out of time.
А наш час вичерпано.
Come on, Jeremy, help.
Продовжуй, Джеремі.
Дякую, дідусь. Дозвольте мені запитати у вас сьогодні, до чого ви готуєтесь вірою? Можливо, це пов'язане із зціленням вашого тіла, можливо, це щось фінансове, чи відновлення стосунків, чи захист, а можливо, це просто мир у розумі. Сьогодні ми дізналися, що віра в Бога очікує, вірячи ще до того, як побачить це. Віра готується до того, що станеться, вона готується завчасно, і віра прославляє Бога ще до того, як це проявиться.
МІСІЯ КЕНЕТА КОУПЛЕНДА приносить слово віри і перемоги прямо у вашу домівку, ваш комп'ютер, ваш телефон, планшет чи інший мобільний засіб. Сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а є всестороннім ресурсом біблійної інформації, який завжди швидко і легко досяжний, де б ви не знаходилися двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. У кожного регіону є свій власний сайт. Виберіть свій регіон, і ви будете перенаправлені на сайт вибраного регіону. Потім збережіть цей сайт, зробивши для нього закладку, щоб пізніше повертатися на нього. На головній сторінці ви можете більше дізнатися про саму місію, дізнатися новини, прочитати оголошення і знайти ресурси, які відповідають вашим інтересам та потребам. Отримайте реальні відповіді на реальні питання. У розділі «Інфоцентр», зайшовши у розділ «Вам в допомогу», ви знайдете статті на такі теми, як фінанси, зцілення, молитва, спасіння і духовне зростання. Календар перемоги від віри до віри тепер досяжний кількома мовами. Також там є річний план читання Біблії. І все це онлайн.
Там є все, що вам потрібно, з чим би ви не зустрічались, тому шукайте і знайдете. Воно там.
Зайдіть у розділ «Медіа» і скористайтеся нашим зручним відеоплеєром. Потім виберіть передачі, які транслюються на цьому тижні, чи зайдіть в архів наших передач. Передачі «Переможний голос віруючого» доступні для вас двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Задіюючи наш онлайн-аудіоплеєр, слухаючи передачі, ви можете заходити і в інші розділи сайту, не перериваючи і не зупиняючи проповідь. Ви можете також приєднатися до нас зі своїми друзями на нашій сторінці Facebook. Також ви можете підписатися на наш безкоштовний журнал або читати його онлайн.
Наша віра дуже виросла, коли ми слухали запис їхніх проповідей на касетах, на сі ді-дисках. Тепер ми можемо слухати слово віри через інтернет і по телебаченню.
Обов'язково зайдіть в наш розділ книги. Туди ви можете зайти із вкладки «Інфоцентр» або з головної сторінки. Там ви можете дізнатися про книги Кеннета та Глорії Коупленд, які можна для себе придбати. Більше сорока років МІСІЯ КЕНЕТА КОУПЛЕНДА була спрямована на сповнення ваших духовних потреб і забезпечення вас духовними інструментами, щоб допомагати вам жити наповненим та переможним життям.
Кілька років тому місія Кеннета Коупленда надрукувала спеціальне видання Біблії англійською мовою, переклад Річарда Френсіса Веймута, яке називається «Новий Завіт сучасною мовою». Багато з вас знають його як переклад Веймута. Це чудовий переклад. Як ви чули вчора від брата Коупленда, це той переклад Біблії, яким він користується. І саме звідти він взяв цей вислів, що у віри мають бути відповідні дії. Чудово, чи не так? Завдяки таким ресурсам ви можете насолоджуватись більшою чіткістю, точністю і розумінням Слова Божого. І я нагадую вам про наші безкоштовні книги, які ви можете також знайти на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. Заплануйте приєднатись до нас завтра, оскільки брат Коупленд говоритиме про те, як віра готується до того, у що вона вірить. Не пропустіть це. Дякую за те, що приєднались до нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.